Я ніколи не могла спрогнозувати, що в мене буде там робота пов'язана з мотоциклом. Я кинула щеплення і в'їхала в зупинку. По мені, мабуть, би зараз також не сказав, що я в принципі керую мотоциклом. Це класика, що мотоцикл там десь підрізають, не пропускають. Ви, якщо наступного разу захочете таке робити, ви мене попередьте, щоб я якось зреагувала і їхала <laughs> швидше. От, наприклад, сьогодні я е, приїхала до вас на підкаст після тренування на треку, і сьогодні в мене учень вперше виїхав на власному великому мотоциклі на трек. Ми тренувалися е, три роки, але ми тренувалися на різних мотоциклах, і оцією зимою він придбав власний мотоцикл, ми його підготували під трекову їзду, і сьогодні в нього були там перші досягнення на великому власному мотоциклі. І ця емоція, і що відбувається під час тренувань, і як він надихає, і коли дуже видно все, що ви напрацювали там під час великого, великої кількості часу, він переносить сюди. Таке відбувається постійно. Тобто якась ситуація, з якою посміятись, мабуть, ситуації, коли я ними пишаюсь, і їхня емоція, коли вони собою пишаються, вона перебиває історію якісь там смішні. Вони відбуваються постійно. У мене інструктори жартують, що ми за день на майданчику прожимаємо на ніби тиждень життя, і це дійсно так і є. Тобто людей дуже багато, ситуації всі різні, вони приходять до нас з різними ситуаціями, і е, під час навчання дійсно воно переходить на таку, ну, можливо, не дружню історію, а приятельську.
Угу.
І, ну, а коли спілкуються приятелі, там завжди все легко.
А хто або що стало е, саме джерелом підтримки у складні моменти?
Я б могла зараз з гордістю сказати, що так, я сама себе там підтримала, витягнула. Ні, все одно це люди, все одно це підтримка, це якісь дії і так далі. Завжди, завжди були люди. Що стосується там мотошколи зараз і мого бізнесу, то і до відкриття цієї школи, і під час зі мною поруч була одна людина, це мій хлопець, і його підтримка, його погляд, його поради, там, його стримність і сила давали мені дуже багато і мотивації, і підтримки, мабуть. Тобто, от якщо прослідковуючи саме бізнес, я розумію, що та, якби не конкретно твоя підтримка, я розумію, що, можливо, в мене б дуже багато всього не вийшло.
Як ти бачиш своє майбутнє в мотоспорті?
В мотоспорті, якщо брати мою роль як спортсменки, я себе там не бачу. Тобто я не спортсменка.
Угу.
Так, я приймала участь в змаганнях, я продовжую тренуватись, я продовжую виїжджати за кордон на треки, але я це роблю виключно для того, щоб здобувати нові знання, які я передам своїм учням. сто відсотків по своєму темпераменту я не, не гонщиця. <laughs> Тобто я себе там не бачу. Я знайшла свою роль, я розумію, що мене більше тішать успіхи інших людей, моїх людей, яких я навчаю, більше, ніж мої власні. І, по-друге, я хочу рости в бізнесі. Я рада, що мій бізнес перетинається з тим, що я люблю, і я хочу все-таки ростити себе як бізнесвумен, як тренер.
Угу. Як ти прийшла до ідеї стати мототренеркою?
Це співпадіння, обставини.
А, а співпадіння, як правило, не просто так.
Так. Сто відсотків, так. Так склалися зірки, що одного разу мене, я вже тоді їздила на мотоциклі, і мене попросили, ну, спробувати повчити. Тобто попередньо мене там ознайомили з програмою, я вже не пам'ятаю, так якось склалися ці обставини, що потрібно було допомогти і повчити людину. І з цього моменту потрошку все почалось. Тобто і мій ріст, тому що треба було знати, вміти набагато більше. І я зрозуміла, що мені це дуже подобається. До речі, в мене мама вчителька, і вона мені все життя казала, що я б хотіла, щоб моя донька була вчителькою. А я пручалася просто неймовірно, тому що, ну, по-перше, я бачила, яка це колосальна робота, відповідальність, і, на жаль, в нашій країні вона не оцінюється гідно. Тобто я пручалась до останнього. Зараз мама дуже пишається, що я навчаю.
Все ж таки ти вчителька.
Ну, так, певною мірою так. Що б ми не починали, будь-яка справа завжди є те, що треба довчатись, рости, зростати і так далі. Те, що допомогло в мотоспорті, мабуть, сила характеру. Оце прям допомогло, тому що я їхала просто на останні гроші. Я там працювала місяць, щоб заправити цей мотоцикл, тому що, ну, я дуже сильно хотіла. Мені не вистачало коштів на тренера, там ще на щось. І я дуже багато працювала, щоб принести це в свою мрію, тому що я цього прагнула. Мені дуже цього всього хотілося. Тобто, мабуть, це сила характеру. А мотоспорт мене навчив іншим <laughs> речам. Перше, це бути більш перебірливою до людей.
Ти щойно розповіла історію, що тебе попросили когось повчити. Це і був перший крок, коли ти себе пізнала як в ролі тренера?
Перший крок він був до цього, коли я працювала в Буковелі.
А.
От тоді я відчула, що мені це подобається, мені подобається знаходити підходи до людини, розуміти, чого вони бояться, здобувати результату. А коли попросили мото, я просто зрозуміла, що а, тобто можна те, що мені подобається, перетинати з хобі. Тобто це був такий крок, який мені показав, що можна і так.
Ну, так, була тренером, лижним інструктором, а стала мототренером.
Мототренером, так.
Класно. Скажи, будь ласка, чи були в тебе якісь моменти, коли ти, тобі доводилось сумніватися у своєму виборі?
В виборі сісти на мотоцикл, створити бізнес чи...
Так. Ну, давай так, сісти на мотоцикл,
Ні, абсолютно. Я дуже щаслива цим, так.
створити бізнес.
Створити бізнес я не шкодую про це. Не було жодного разу, коли б я про це шкодувала. Чи були думки, для чого я це роблю? Вони були, вони бувають. Але щоб шкодувати про вибір, ні. Це, це мене змінило, це змінило моє життя, це мене наповнило, і я щаслива. Та, думки, думки такі інколи виникають, коли я зіштовхуюся з великою кількістю проблем, які потрібно вирішувати. Бізнес – це завжди про прийняття рішення, це завжди про відповідальність, але інколи цих моментів надто багато, і ти розумієш, що один ти не можеш впоратися. Мені зараз здається, що мій бізнес трошки обганяє мене. І я намагаюся делегуванням, там, підвищенням своєї кваліфікації доростати до його об'ємів.
Ніколи не шкодувала, щиро, відверто, але інколи сумніваюся, чи впораюсь я. Тобто в мене немає думок, там, чи закрити це все, чи припинити діяльність. Ні, мені фантастично подобається, як це зростає, ну, за там відносно короткі періоди. Це працююча, це працююча системна школа. А, але інколи, мабуть, я більше сумніваюся в собі. <laughs> Тобто тут в мене вже питання до себе.
Чому ти маєш сумніви в собі, якщо ти вже створила мотошколу, яка є успішною, і так бізнес розвивається, ти наздоганяєш, ти розвиваєшся?
Мабуть, я дуже критична до себе. Я думаю, що це проблема моя особиста. Я досить критична, і мені важливо, щоб все функціонувало дуже добре. Я знаю, <laughs> що так ніколи не буває, тому що це бізнес, це механізм, це, ну, можна як завгодно назвати, це завжди буде стикатися з проблемами, і це нормально. Але інколи в мене виникає бажання, що я вже не в змозі впоратись з такою великою кількістю проблем. Але потім я заходжу всередину, я бачу мою команду, я бачу щасливих людей, я бачу, як це працює, і в мене завжди відкривається друге дихання, і я бачу, заради чого я це роблю. Тобто, коли в мене такі виникають думки, я просто йду в свою команду, <laughs> я бачу цю всю історію, і це неймовірно мотивує. Я дуже серйозно відношуся до того, хто поруч в моїй команді, тому що я дуже хочу, щоб зі мною зростали професіонали. Я дуже люблю, коли в мою команду приходять люди більш професійніші і всі зростають разом. Я дуже пишаюсь моєю командою. Тобто зараз я розумію, що одна з моїх таких найважливіших місій – це створити сильну команду, тому що якщо я вкладаю в них ті цінності, які в мене, і той рівень якості, вони перекладаються більшій кількості наших учнів.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер, бідося, вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
Дивись, я почала б з того, що коли я відкривала школу, починала цю всю історію, я не думала, що це зросте <laughs> до таких масштабів. Тобто в моєму уявленні було, що я гарний професіонал, я спеціаліст, я навчаю людей їздити, і на цьому все. Тобто я навчаю. В певний момент це почало масштабуватись, і кількість учнів стала така, що я сама фізично не можу з цим впоратись, і з'явилась необхідність в додаткових кадрах. Перші мої співробітники, хтось прийшов до мене по рекомендації, а один з тренерів, він просто проїжджав повз, він заїхав, познайомився і сказав: я хочу у вас працювати інструктором. <laughs> Я зрозуміла на той момент, що так як в мене вже починаються з'являтися, починають з'являтися люди, мені потрібна якась програма для їхнього навчання. Тобто я вже потрошку відходила від тренерства, і я починала займатися командою. Коли людей стає ще більше, тобі потрібно ці всі процеси якось Автоматизувати і звести, щоб не було хаосу. І я поступово почала відходити від тренерства, хоча це було супер складно, тому що я це неймовірно люблю. І відірвати себе безпосередньо з історії, що ти навчаєш, але тут ти вже несеш відповідальність за людей, тому що ти взяла їх для себе на роботу, це було мені внутрішньо складно, але ніби побороли. Складнощі були, коли команда тільки була молода, і коли я працювала поруч з ними і робила теж великі об'єми обов'язків таких самих, як роблять і вони, ну і плюс ще моїх додатково, яких вони не бачили, тоді була інше відношення в команді, тобто ми були такою ніби родиною. А потрошку, коли ми почали зростати, я почала відходити від цих обов'язків, ми стикнулися з проблемою, що вони до мене підходять і кажуть, нам тебе не вистачає, ми не відчуваємо того вайбу, який ми відчували раніше, і, але ти розумієш, що ти не можеш з ними знаходитись, тому що посиплеться все інше.
Угу.
І з часом частина тієї команди, вона відсіялася. Тобто зараз вже інше, там, інше позиціонування, що людина вже приходить в компанію, а я власник компанії.
Угу. То ти була як зв'язкою для команди першої.
Так, тому що я поруч з ними, в мене, до речі, через це, мені так здається, сформувалося таке відчуття, з яким я дуже довго боролася, що, Боже, вони ж прийшли до мене на роботу, і в якийсь момент вони працюють більше, ніж я, і я там не, не гідна бути поруч, або як так взагалі може бути, що якісь люди роблять для мене роботу.
Угу.
Тобто в моїй голові дуже довго відбувалося перемикання від, так, від тренера до того, що в тебе вже команда, тобі вже треба інакше мислити, навчатись правильно мислити і делегувати.
Трансформація, так? Угу.
От з цією історією я боролася довго, що я не мушу робити ту ж саму кількість роботи, тому що в мене своєї додатково багато.
А скільки часу тривало оцей перехід?
Роки два.
Угу.
Роки. Це було довго, так. Я, я все одно туди затягувалася, все одно робила там або щось дрібне, або їм, їм якось допомагала, постійно знаходилася на майданчику. До моменту, коли я зрозуміла, що моя голова вже цього не витримує, і фізично я цього не отримую, не витримую, і це дуже дало по здоров'ю. Тобто це був такий дзвіночок, що тобі вже час з цим щось робити, тому що ти так довго не протягнеш. І, відповідно, потрошку-потрошку правильними діями це вдалося. Частина з команди, з якою ми починали, вона досі зі мною, вона працює, і ніяких там проблем з розумінням, непорозумінням немає. Тобто це моя особиста проблема.
Зрозуміло.
В мене в команді всі абсолютно різні, абсолютно всі. Тобто вони всі класно навчають, Від них там у всіх задоволені люди, але вони всі з різними темпераментами. Дуже цікаво і важливо мені було на початку зрозуміти, яка їхня мотивація кожного. Тому що хтось приходить так за коштами, хтось приходить за зростом, тому що ми в компанії для співробітників даємо багато додаткових можливостей для росту. Хтось приходить за комунікацією, а комусь важлива дуже гарна похвала, щоб от він, ми скрізь про цю людину говорили, ми показували її в інстаграмі, ми казали, звичайно.
Визнання.
І не завжди ми можемо зрозуміти цю мотивацію одразу. Не завжди при спілкуванні з людиною це зрозуміло. І як тільки ми упускаємо момент оцієї от, там, нематеріальної мотивації для певного співробітника, ми одразу бачимо, як він тухне. Тобто оця важливий момент підтримки постійної, це ми також проїжджали, думаю, блін, ну ви ж вже працюєте, я знаю, що вам всім потрібно, все клас, я це роблю. А якійсь людині треба було більше спілкування зі мною, от там в якихось моментах після там, зборів або більше тренувань зі мною, тому що я для нього авторитет. Я це трошечки упустила, я бачу, що мотивація впала. Тобто ми повертаємося сюди, додаємо ці історії. Я не скажу, що ну, я критична, для мене це все ще не все дуже ідеально, але я розумію, що це супер важливо.
Ми сьогодні намагаємося розкрити і тему і мототренерства, да, як тренерства такого, і ти як бізнес-леді.
Угу. Окей.
Да? Але в мототренерстві як, чи може заробляти мототренер? А,
Якщо це гарний спеціаліст, і він зростає, і він робить е, свою роботу якісно, звичайно.
а як це вища категорія, початківець, тренер, є різниця?
Ну, в нас в Україні це там ніяк не ділиться законодавчо, умовно, але я б, мабуть, розділила, що це тренер, який готує для міста, і це тренер, який веде людину в спорт.
Угу.
Тобто в нас є там кілька напрямків спорту, є там крос, кросові мотоперегони, є шосейно-кільцеві мотогонки, і в нас є джимхана. От я б, мабуть, виділила такі три основних, там ще є схожі. І тренер – це людина, ну, якщо, наприклад, хтось планує приймати участь в змаганнях, то тренер має бути людина, яка є з досвідом змагань, яка покращує свої навички, і тренер, який вміє пояснити, найважливіше, який вміє пояснити. Навіть якщо там е, цей тренер зібрав всі титули, але він не може висловити свою думку простими словами, то ну, цінність такого навчання буде під питанням. Тобто тренер – це про дві речі. Це про професіоналізм і про вміння навчити.
А є різниця по оплаті? Людина, яка готує до змагань, і людина, яка готує до...
Звичайно. А, ну, в середньому, якщо там людина, яка готує до міста, то тренер може бути там від трьохсот-п'ятисот гривень за годину заняття до там тисячі півтори.
Угу.
Все залежить від багатьох обставин. Працює він на себе, чи він найманий співробітник, який в нього там досвід, чи вміє він викладати англійською, чи є в нього ліцензія на викладання і так далі.
Тренери в спорті стартують, наскільки мені відомо, від п'ятдесяти євро і далі. Якщо, наприклад, розглядати, це залежить від, знову ж таки, досвіду, від техніки, на якій проходить навчання. Якщо брати, наприклад, там мій останній досвід, коли я їздила в Іспанію, я там брала тренера, це наш хлопець, українець, він зараз там проживає, то вартість одного тренування – це двісті п'ятдесят євро. Тобто різниця велика.
Це, а по часу скільки?
Ну, це весь тренувальний день, тобто це кілька сесій на треку.
А, три. Угу.
Різниця в ціні, тому що це досвід і навички тренера, скільки він там від'їздив, скільки він в себе вкладає і так далі. Звичайно, це формує професіоналізм і, звичайно, це коштує дорого. А в нас є певна недооцінка з тренерами в Україні сто відсотків. Тобто хотілося би, щоб досвід і те, що тренер дає людині, цінувалося б, цінувалося б.
Яку головну пораду ти дасиш тим людям, які хочуть перетворити свою пристрасть на бізнес?
Пробувати. Здобувати знання і пробувати. Кращого часу не буде, більше грошей не буде. Треба пробувати. Якщо ви впевнені, що це, як знаєте, сказали, що якби я знав, з якими труднощами мені потрібно стикнутися перед початком бізнесу, то я бізнесу ніколи не почав. Труднощі точно будуть, але вони роблять вас сильнішими. Краще спробувати і зрозуміти, побачити, який буде результат, а він сто відсотків буде, яким би він не був, ніж нічого не робити. Ризик – це круто.
А на сьогодні у нас все. Дякую, що дивитесь нас. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також донатьте нам на нашу справу.